Олександр Волощук народився у Дніпровській області, але родина по батьківській лінії, розказує чоловік, з Волині. Протягом 20 років подорожує світом, спілкується з українською діаспорою. За цей час, говорить Олександр, відвідав 60 країн і написав 11 книг. Торік працював над історичним романом «Парагвайське щастя».
9 місяців провів у Південній Америці, з них 2 місяці в такій країні, як Парагвай. І там я займався дослідженням історії життя української діаспори. І ті історії, які мені там розповіли, те, що я там дізнався, все це мене настільки надихнуло, що я вирішив, коли повернувся додому, вирішив писати книгу.
У підготовці матеріалів письменнику допомагала головна зберігачка фондів Волинського краєзнавчого музею Ольга Корецька.
У нас є цілий комплекс фотодокументальних і письмових джерел про еміграцію 30-х років, першу хвилю, і пізніше вже повернення до Радянського Союзу у 50-ті роки. Це є і словники, є документи певних людей, їх сімей, зокрема Шотіка, по переселенню до Парагваю, а пізніше й до Аргентини. Ну, я вважаю, що ми <laughs> змогли допомогти.
На презентацію книги прийшов знайомий автора 78-річний лучанин Степан Труцюк. Його родина, каже чоловік, також виїжджала до Парагваю.
Батьки виїхали в 38-му році. Вони виїхали в Парагвай, спочатку жили, а потім вже переселилися, то вже в Аргентині, то там вже я народився. Перед війною чувствували, що війна, 38-й рік. І виїхали тоді, багато тоді виїжджало. Так що є в мене ще там пара фотографій, так що мав 12 років, як мене сюди привезли. Там ніхто не залишився.
Переважна більшість нащадків українських переселенців в Парагваї – це люди, які мають волинське коріння, тому що переселення до Парагваю відбувалося саме звідси, з Волині, яка тоді була під Польщею, 36-39 роки. Книга була видана в грудні минулого року, і одна з перших презентацій у мене відбулася 23 грудня в селі Лудин Володимир-Волинського району. Чому там? Тому що саме в цьому селі, в Лудині, я поселив своїх героїв в перших розділах книги, коли вони ще тут, на Волині, до переселення в Парагвай.
Історичний роман «Парагвайське щастя» вийшов накладом 400 примірників. Один із них автор подарував обласному краєзнавчому музею. Анна Глущук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.